Дорогі друзі, я в студії, де Тоні Роббінс and Дін Гразіозі making their seminars live. And I'm so excited to be a part of this amazing journey. Ooh, look, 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 look. <laughs> То це отаке студія. Тут ми зробили відео, і дуже скоро я запощу дещо в Інстаграмі і Фейсбуці. Далі буде. Я тут, щоб навчатися, зростати і допомагати вам, дорогі друзі, ділитися знаннями, досвідом і усім, що я можу надбати для того, щоб допомагати людям ставати кращими версіями себе. У кожного є свої челенджі, особливо зараз. Але ми можемо зробити мир і розбудувати наше життя тут і зараз, саме через нашу мрію, наші цілі, наскільки б важко не було. Тут для вас Yezhelin Yuri, continue. Продовжую навчатися і скоро буду з вами в ефірі.